Я, Нужна Світлана Валерівна, зобов'язуюсь
З'явитися
з'явитися
по кримінальному провадженню.
По кримінальному провадженню.
Ну, номер ми писати не буду, або можете написати, який там
120.
Номер пишіть тако. 120.
Номер 120.
171.
171.
2 0.
00.
1.
1.
3 0.
0 0 0.
14.
Угу.
463.
4, 6, 3.
Від якого числа?
Від 5.12.2017.
Зобов'язуюсь.
Йолки. Вже скільки часу ще.
Чуєте, та ж рік пройшов.
Ну, вам скоро по срокам давності закриють.
Так вони вже там вроді писали, що вже закрили, але ж
2017 року. Я до тебе зв'язую до слідчого.
зобов'язуюсь з'явитися по кримінальному провадженню.
До слідчого Шевченківського ВП. Ви не знаєте його фамілії? Хто він там до вас? Не представлявся вам? Якого слідчого? Ну, може, його вже поміняли, то таке. Просто пишіть до слідчого Шевченківського управління поліції в місті Києві.
Щось тут адреса органу досудового розслідування.
Ну, не подивимося там адресу. Тут того заповнив, того даємо, там нам лишаємо.
Там то Дрізанського?
Так. Тут, але напиши три однакових.
Угу.
На 20, яке там?
Друге.
2, 23, 24. А там, коли людина захоче, тоді приїде. Що ви пишете, що ви пишете?
Я тако написала.
Кажіть.
Я, Нужна Світлана, зобов'язуюсь з'явитися по кримінальному провадженню такому-то
До слідчого.
у випадку спонсорування слідчими моєї дороги туди і обратно, з Києва і назад, і за умовою, що слідчі не будуть мене примусово пхати в психушку.
Добре.
Добре? Дякую.
Ставте сьогоднішнє число. 18. 18. 2000.
18.10.2018 рік.
Фамілія і підпис.
Годину тут написати.
Так.
Скажіть їм, хай вони передадуть сюди справу.
Так і вже їм говорили.
<laughs> Що ви тут вам тяжко їхати.
Слухайте, мій адвокат, він ще в січні місяці. Таке в січні, це навіть в грудні, ще десь на якийсь там третій день після тої події він... Ні, не обманюю, в січні. В січні ми писали заяву, я її надсилала рекомендованим листом, щоб вони передали дану справу в Тернопіль.
Добрий день.
І потім для мене це було такою несподіванкою, як вони мене в Київ потягнули в квітні в наручниках.
Бачите. Що, все добре?
П'яту він не включав. Не знаю, чи є, чи нема.
А ви їде хоч?
Є добре, нормально.
Нафта там є ще?
Що що?
Нафта є.
Це хоч добре на цей раз вони з Києва за мною не приїхали, а то минулий раз вони все кинули, їдуть з Києва сюди.
Там є папа, у нас ще є.
Потім, знаєте, що мені було смішно? Нас їхало четверо в машині, їх троє мужика, я одна, і вони мене весь час везли в наручниках.
Боялися, щоб ви їх не набили часом?
<laughs> Вони боялися, що ви їм ще.
Ну да, я така страшна, да, що я могла їх там...
Ні, вони боялися, що ви їм ще вікно не побили <laughs> просто в машині.
Угу.
Ай, цирк.
Цирк. А що на рахунок ваших намірів ламати наш намет? Нема у вас таких намірів?
Боже борони, ви що?
Серйозно?
Та ні, ваші.
Бо тому що надо проти того, що ми там стоїмо і...
Ні, то ви собі там з натовпом <laughs> позбираєтеся, ми до того не маємо нічого.
А він вами не може керувати.
Ні, у нас є начальник наш, який нами керує, а не надо.
Ні? А якщо на нас напише заяву та сама громадська організація, скаже, ми вимагаємо знести намет, ви їх послухаєте?
Ні.
Ні?
Ну, дивіться, ми кримінальна поліція.
Це вже хоч добра новина. Угу.
Ми тим не займаємося. Так що мене не знімайте. <laughs>
Та вам ж нема чого боятися. Ви така позитивна людина, що вам...
Та я що буду це боятися? Ну, просто розумієте, я.
От якби всі були такі поліцейські, вже б країна реально була щасливою. А то зараз щось того безпреділу більше, чим...
Ну. І що ми зробимо?
Як що зробимо? Все в наших руках.
Ми, як то кажеться, структура така.
Але все в наших руках. Ну, хіба ні? Нам треба головне.
Так. Оце. То в Тернополі така є.
Ну, ви ж бачите, що є.
Ні, то я.
Ваша палатка давно стоїть вже десь більше як 2 місяці, правда? Чи ні?
39-й день сьогодні.
А.
То ви тут в центрі десь стоїте чи що?
Що мене здивувало, от вночі, ну, ми визвали поліцейських, прийшов поліцейський один і каже: о, я вас перший раз побачив.
Так.
Ну,
Ну, в принципі, я теж щось не звертав.
Чи тут кримінальне провадження, то тільки номер там і записано?
я думаю, нічого собі, ми такі непомітні.
Так. Тут на процесуальні дії для слідчих дій, те саме
А ви кажете, що ви нас бачили з першого дня.
Ну то я вас не можу, ну, та бо я вас візуально пам'ятаю, та я вас
кримінальне провадження, номер того,
Угу.
помітив там.
отримав, все про отримання повістки.
Ви просто розумієте, в чому ситуація, що відколи цей, ну, Майдан, да, і після нього почалась війна, я настільки реально цим перейнялася і просто 2,5 роки невилазно ми сиділи в комп'ютері і розробляли інструмент, завдяки якому можна було би по всій Україні виводити людей на стадіони, і щоб під час того, як, ну, багато людей, можна руйнувати різну брехню, яку там Путін говорить росіянам про нас.
Тут там не відбувається.
Таким чином ми хочемо зруйнувати, що в Україні є фашисти, що тут їдять дітей, що тут виривають зуби за російську мову і так далі. Якщо нам вдасться їм це донести, тоді їхня агресія зменшиться і вони будуть менше стріляти.
Отримав. Тут певне, що воно пише.
Це значить, можна зберегти життя бодай одного солдата, і то вже варто ця боротьба на площі.
Про отримання повістки. Це є таке.
Ну, не то, що на площі, а взагалі за той проект.
Отримав пану фамілію, ім'я по батькові пишеться, ні?
Ну, сама.
Тож все-таки, ну, не один рік
Своєю рукою.
Ні, ну що пише, я твої пише.
життя, 4 роки життя ми на нього віддали. І зараз, коли ми почали звертатися до мера, він почав говорити, що наш проект не потрібний, неважливий, і почав і футболить 1,5 роки.
Прізвище ім'я по батькові. А ну.
І ми оце вже розізлилися і вирішили людям розказувати, яка в нас влада, що вона такий важливий проект, якби мета ж у нас важлива, і ніхто не заявляє про таку мету.
То що тут фамілія ім'я по батькові?
І вони нас футболять.
Про ознайомлення.
Да.
І все.
Тут там не пише. До того.
Та хай не так. А тут пише себе ви мене напишіть.
А ви що мені ще там пишете?
А, та повістки ми вам, бо ті попросили вам видати повістки.
Але дивіться, я ж написала, що я поїду, якщо вони мені проспонсорують. То хай вони мені...
Дивіться, я вам даю номер телефону.
Ну, я що?
Даю вам повістку, а ви до нього дзвоните і кажете, ви мені фінансуєте, я приїжджаю, не фінансуєте, ну то ви собі вже там цей. Виясняйте з ними, розумієте?
Угу.
Я ж не можу вам купити білет цей, розумієте?
Ну, а чого вони не передали сюди в Тернопіль?
Гроші. Аби їм...
Тернопіль справу, щоб ви зі мною розбиралися, а не вони.
От ви їх спитайтеся.
Так вони ж хочуть, щоб я була в їх руках, щоб вони мене там мучили зі своєї сторони.
Дивіться, я не знаю, що вони там вам роблять.
Я вам скажу, в Києві якісь страшні дуже люди, чесно.
Це ви вже собі це. Не знаю, я там не був.
Страшні поліцейські. Я була.
Ну, вам видніше.
Щоб Бойко сидів і на мене просто отако кричав. Він малий, йому десь років 20, ну, йому ще 30 нема, мені 42. Він дозволяв на мене тако криком, принизливо, тако на мене там орав. Як ненормально. Щось там вимагав, щоб я чи сіла не там, чи написала не то, я вже не пам'ятаю.
Ну, добре, я там суді після. Ну, так, що це що добре, чи ні. Старість.
Навіть не знаю, що то робити. Якщо я зараз візьму оцю повістку, так? І це виходить, що я вже якби зобов'язуюсь туди піти, правильно? Але вони ж мені ще не сказали, що вони мені дадуть кошти, і що вони мені дають гарантію, що вони мене не будуть садити в психушку імені Павлова. А якщо вони мені такої гарантії не дають, я до них не поїду, бо я боюсь туди їхати. Бо тому що минулий раз, коли вони мені говорили, ми вас викликаємо для того, щоб ми вас відправили в психушку на експертизу. То зараз на цей раз для чого вони мене визивають? Пройшов рік часу, з якої статі я зараз буду до них їхати і знов слухати якихось їхні зневаги.
Зараз начальник вам все скаже.
Це ось цей пан, начальник, який тут був, так?
Наш начальник все скаже.
Я не знаю, я боюсь брати ці повістки, в принципі. Я написала розписку, при якій умові я зобов'язуюсь.
Все є.
Зобов'язуюсь прибути. Микола.
Добре, що не всі.
Так.
Ну, тут.
Це
Ні, тут будь ласка, Сергій почерку.
її, це нам. Так, отримав. Прізвище ініціали, прізвище і підпис.
І що робити?
Сергій почерку.
Брати ті повістки чи не брати? Що ви мені порадите? Я написала пояснення. Я на даний час проживаю за вищевказаною адресою. Блін, той Микола дзвонить, дзвонить, не може мене дочекатися. Він же, мабуть, думає, що мене тут катують чи що.
Може,
На даний час проживаю за вищевказаною адресою, займаюся 4 роки громадською діяльністю, мета якої допомогти українським військовим зупинити кровопролиття на Сході.
Що?
По факту мого розшуку мені стало відомо від працівників поліції, що я перебуваю в розшуку за містом Києвом.
Фамілія, батько, те, що Пилипа Гречок, пише там особа фамілія мої
Ніяких повісток я не отримувала, коштів на дорогу в Київ я не маю, і навіть якщо ви мені викличете, добратися не зможу, хіба що якщо проспонсоруєте мою дорогу в обидві сторони.
це.
Пояснення написане власноруч. І розписка. Я така-то зобов'язуюсь з'явитися у випадку спонсорування слідчими моєї дороги туди і обратно, за умовою, що слідчі не будуть мене примусово пхати в психушку.
До В Т.
Це моя розписка, яку я тільки що власноруч написала.
Я пишу на початку посаду, ні?
Не знаю, що робити.
Начальник сектора ВП Т. І підпис, зразу підпис. Т. Тут сьогоднішня дата, да?
Який час ви говорите, Люба? Напиши час.
Так. Залежно, що я почала писати. Графік.
Друзі, ще раз говорю, я написала пояснення,
Ага.
що я ніяких повісток раніше не отримувала і що я не маю коштів на дорогу, щоб з'явитися до них.
Ну, відео це де там
Навіть якщо вони мене викличуть, не зможу добратися.
Я добре
А в розписці я написала, що я зобов'язуюсь з'являтися, якщо проспонсорують мені дорогу слідчі, і також, якщо вони не дадуть гарантію, що вони мене не будуть примусово пхати в психушку.
Закінчилися гроші. Зараз гроші збираю. А що ми рахували, то не казали, що вони брати гроші.
І зараз вони мені хочуть дати повістки.
Вона приїхала. Гроші.
Що мені робити?
Мала грошей.
Я, походу, їх і не буду брати зараз. Тому що я ще не отримала таких гарантій.
А.
Що там печатку ж треба прибити, так?
Да.
О.
Так, ну, щоб була на одній і на другій стороні.
Підпис.
Ну, а що тоді, як писати?
Ні, печатка треба буде так, щоб одна була тут, а друга
Яку розписку? Вони мене заставляють писати розписку.
Ну, йди, прибий.
Де дойду?
Так. Ну, а яку інакше?
Чи взагалі нічого не писати?
Зараз я прийду печатку.
Пишіть, пані. Фамілія, ім'я по батькові. Хочете їдьте, хочете не їдьте, хочете, він вам гроші хай висилає, хай як ви там домовитесь собі вже з ним. Це, щоб ви приїхали. А ви собі дивіться, як вам буде.
Минулий раз поліцейські сказали, що ви до нас з'являєтесь, а ми вас відправляємо в психушку імені Павлова для проходження психіатричної експертизи.
Дивіться, якщо є кримінальне провадження
Коли я в них спитала, а чи можна мені з кимось туди йти, бо ті лікарі наді мною в 2014 році знущалися, вони сказали, ну так, вони мене в 2014 році на Майдані відловили і посадили в психушку імені Павлова.
в Києві, а ви що в Києві були в лікарні?
Зразу після розстрілу Небесної Сотні я попала на барикаду. Через тиждень після цього вони мене засадили.
Ну підіть в нас. В Тернополі пройдіть цей, ну, то з'явіться слідч, скажіть, що дайте я пройду
Так підіть в нас, так я хочу, я тому і писала, що давайте в Тернопіль. Ті слідчі вони не хочуть зі мною, вони просто тупо говорять, ви мусите пройти київську.
тут в нас тоді.
Ну, я не знаю, в них такі ці.
А чо? Ну, дивіться, пані, це не наша справа. Ну, звідки нам, ну, попросили, щоб вам вручили повістку, бо вам повістки не прийшли.
Ну.
Ми вам даємо повістку, а ви далі собі хочете, ну. Алло.
Можете їхати з адвокатом.
Добре.
Разом із ним заходити в кабінет слідчого.
А хто мені гроші дасть на дорогу?
Зв'язуйтеся з слідчим.
Ну, так.
Кажіть, що я не маю грошей.
Так.
Як виходити з ситуації? Я з'явитися готова, а не маю за що приїхати. Нехай вони думають.
Ну, і ще в мене є умова, що вони мене не будуть пхати в київську психушку.
А де ви йому писали ви заяву, що ви шукаєте, чи ви хочете писати?
Тому що я їх боюсь, реально боюсь.
Вони вас не можуть пхати примусово в якусь психушку.
Ну як не можуть, якщо вони мені смс-ки з погрозами надсилали? Ну як не можуть?
Ну, я вам кажу, як є. Якщо ви боїтеся їхати самі, беруть з собою адвоката.
А він де проживав?
Одного, двох, трьох. Ну скільки вам?
Ну, скільки вам є заплатити, так?
Скільки?
За адвокатів чи що?
Так.
Ну нічого, є державні адвокати.
Ну, так, я зараз піду шукати державного і казати, їдемо зі мною в Київ. Видите ли, хлопцям в Києві нема що робити. Забагато їх набрав Порошенко, забагато набрав штату і їм нема чим займатися.
В Києві також, до речі, державні адвокати.
Тільки мене видьоргувати з Тернополя через рік часу за
Так, і що?
Просто в них справа, в них провадження, розумієте, вони вас викликати мусять, допитувати їх происходит.
розбите скло. Ну і що? І що їм ще допитувати, якщо я вже всю вину на себе взяла?
Я ви вже приїжджали, писали заяву, що?
Я не знаю.
Що ще вони можуть допитувати мене? Якщо я написала «да, я розбила», «да, ви безчинствували, а я вирішила вам показати свою громадську позицію».
А, як фамілія його?
Що ще вони хочуть від мене?
Васюк?
Може, будете мати можливість запитатися, що вони ще хочуть
Володимир Федорович?
Я не хочу з ними просто так
від нас.
А коли він виїхав?
їхати, витрачати час і так далі. І тим більше, і тим більше.
А ви номер не маєте того слідчого? Номера не маєте того слідчого мобільного телефону?
Ні, немає.
Дивіться, він 65-го року.
І тим більше, якщо я туди поїду, це може бути такий момент, що вони захочуть знести намет.
Ну, народився, тут пише навіть якесь село Раковець, це Збаразький район, це в
А ми за цей проект боремося вже,
Де, у Тернополі?
межах Тернополі зареєстровано.
ну так. Тому що кожен день приходять і погрожують, і в різний
Запишіть собі.
Чи до вас якісь інші люди приходять?
спосіб.
Збаразький район, село
Якісь.
Я не знаю.
Раковець. Він десь там зареєстрований.
Ну, я не хочу брати ці повістки.
Чи він там проживає, чи не проживає, пані, я вам не можу сказати. Паспорт він там отримував.
Любов, тоді порадьте, що робити. От я читаю ваш коментар.
Розумієте?
Що мені робити? Мене заставляють брати ці повістки. Я їх брати не хочу.
Зараз почекайте там.
Я написала розписки, якщо вони мої дві умови виконають, я не хочу, щоб мене садили в психушку імені Павлова в Києві.
Брати двох понятих. Що відмовляєтесь?
І що?
Три понятих відмова.
Та ну. Пані, то таке саме, що вам і повістка прийшла поштою.
Ну і що?
Ну ви її отримали би, отримали, то й все. А там далі.
Ви можете не брати корішок, можете відмовитись. Просто ми вас повідомляємо тоді в усному шляху. Маєте повістку, можете її не брати.
Та що не брати? Я не розумію, а чого вам повістки не брати? То що, ми вас не заставляємо її. Вас в Київ ніхто не везе, нічого не це.
Хочете, беріть.
Ну, взяли повістку та й все.
Добре, а що буде, якщо я ось цю розписку, ось це пояснення, це все просто, ну,
Що?
скасуємо? Я взагалі відмовляюся без адвоката, без кого там.
Добре, дзвоніть до адвоката, хай приходить сюди.
Давайте так зробимо. Я це все перекреслюю, і це, і це. Все, я нічого не підписала, я нічого не знаю, я нічого не беру. Отак. Ну, що тоді робити зі мною будете?
Двох понятих та й все. Ну.
Двох понятих відмова.
Робіть, я не знаю, я хочу тільки з адвокатом, тільки з людиною, яка розуміє.
Можна відеозапис зробити.
Бо зараз дійсно я знов напишу не
Відмовляєтесь?
Давай ми теж вас під відео зараз.
то, а ви зробите таку мені можливість сидіти знов десь там, втрачати.
То все. Та ми вас нічого не зробимо, ми вам пояснюємо, ви офіційно в розшуку.
Ви нормальні, добре, ви нормальні, але хлопці з Києва, вони не нормальні.
Ми офіційно є в розшуку. Послухайте, пані, я вас не заставляв їхати в Київ і що зробити.
Я їх боюся.
Є в них кримінальне провадження, там є. Вирішуйте проблеми з ними, а не з нами. Все. Вони попросили, що вам...
То хай дзвонять до мене. Чого вони не подзвонять?
Вони вам попросили вам вручити повістку. Ви відмовляєтесь? Кажіть, так, ні, давайте, бо ми не маємо часу з вами тут теж три.
Люба, мені відмовлятися? Напишіть. Мені відмовлятися брати повістки?
Дайте ту Любу, я переговорю. Хто тут така? То адвокат ваш. Не хочете, не пишіть.
Да, мені потрібен адвокат.
Добре. А Люба не адвокат?
А ви не маєте захисника? Як, вам що, не надали захисника?
Мені захисника?
Так.
Ну, коли мене тоді в квітні забрали в Київ і там влаштували наді мною суд про міру обрання запобіжного заходу, тоді вони якогось державного адвоката прислали.
Ну, все, маєте державного адвоката.
Я не знаю з ним, в мене нема з ним контактів.
Позвоніть до слідчого, хай він вам скаже.
Я не хочу до слідчого дзвонити, по-перше, по-друге, я до нього телефону не маю. По-третє, він мені погрожував і він мені не цікавий.
То ви пишіть скаргу на нього тоді.
І я на нього писала скаргу в прокуратуру. Я писала на нього скаргу.
Ну все, добре, ви офіційно в розшуку, ми вас повідомляємо.
Ну.
Вам повістка не приходила, що ви з'явитеся? Не приходила. Ми вам повідомляємо, з'явіться на 22 число повісткою робити. Окей? Ну, вроді би адекватно говорите, а зараз починаєте вам грати якусь комедію.
Бо тому що я не знаю, як з вами правильно поступити, щоб ви вже мене нарешті лишили спокою.
Та з нами, що з нами? Та ми...
Ви самі винуваті, чого ви тоді на тій костьольній тягали того Саакашвілі за волосся і били людей.
Пані. Ми винуваті? Хто? Хто тягав?
Поліцейські.
Ми були вдома, спали в ліжку, пані, що ви цей? Нема що робити.
Коротше, я не знаю, що робити, я взагалі в цьому профан. Давайте так, без адвоката я нічого не підписую. Отак.
Добре.
Це моє остаточне рішення.
Повістку берете?
Нічого не підписую, нічого не беру, взагалі нічого не роблю. Нате, ваша ручка.
Добре. Ваш телефон, я, будь ласка, виключіть.
Ви хочете мене бити зараз? А що будете робити?
Ні, я просто хочу, щоб ви телефон свій виключили. У нас є режимний кабінет, і я не хочу, щоб ви не відділяли, добре?
І що далі?
Нічого. Адвоката, де ваш адвокат? Кажіть, хто адвокат?
У мене нема адвоката.
А де?
А де? Я не знаю де. А де ви мені пропонуєте його взяти?
От оголошення, бачите, на дверях сюди пише адвокат.
А ви мені дасте гроші, щоб йому заплатити, тому адвокату?
А вам держава надасть, ви дурна.
Та ви що?
Так, бачите, яка у нас добра держава дає адвоката безкоштовно. За вас держава буде платила йому гроші.
Не знаю, як це зробити.
Дзвоніть до слідчого, кажіть, що отак і так, мені треба захисника. І він дає вам захисника, безкоштовно держава за вас платить, вам нічого не треба. Пані, ви тягнете наш час і свій. Вже би могли на площі стояти, а нам, ну, дуже багато роботи маємо, чесно. Вам не хочеться піти звідси? Дивіться, є повістка, я вам виписую. Хочете їдете, хочете не їдете. Я вам даю повістку на таке число. А ви собі далі можете там, нема можливості, кошти в лікарні лежите, ще там щось, ну що хочете. Ви собі це там, це ваше особисте.
І що будете робити?
Ну, що будете робити? Може, ви мене вб'єте нарешті, раз я вам так як мозоль.
Повістку.
Рік часу мене в спокої не лишаєте.
Ні. Ми вас
Да, ви нас.
вообще не
Як це вообще? Ви два рази мене вже от іздіваєтесь, тащите мене, волочите по землі.